Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ шістнадцятий. Знаходити людей важко, особливо якщо вони не хочуть бути знайденими. Настільки важко, що за оцінками кількість людей, які зникають безвісти щороку у Сполучених Штатах, сягає семизначних чисел. Більшість ніколи не знаходять. Я не хотів, щоб Лідія доєдналась до цих статистичних даних. Або вона одна з поганців і дурить мене, або вона жертва, яка потребує допомоги. Якщо перше, то треба з нею зустрітись. У мене є дещо до людей, які брешуть і намагаються вплутати мене в неприємності. Якщо друге, то я, ймовірно, єдиний в Чикаго, хто може їй допомогти. Нею міг оволодіти дуже великий і дуже м'язистий дух, якому потрібно було вигнання. Лідія пішла пішки, коли залишили отця Фортхіла, і я не думаю, що у неї було багато готівки. Припускаючи, що у дівчини не з'явилось більше ресурсів, вона, ймовірно, усе ще може бути у районі Бактауна або Вікер-парку. Тому я й поїхав туди на блакитному жучку. Жучок взагалі не зовсім блакитний. Обидві двері довелось замінити, коли їх роздерли на шматки кігтями. Капот був поплавлений з великою старою діркою. Мій механік Майк, який більшість днів підтримує жучка в робочому стані, нічого не питав. Він просто замінював деталі частинами від інших «Фольксвагенів», так що блакитний жучок технічно був синім, червоним, білим і зеленим. Але назва прижилась. Я намагався зберігати спокій за кермом, принаймні наскільки міг. Чарівницьке прокляття виводити з ладу будь-яку передову технологію, здається, сильнішає, коли я засмучений, злий або наляканий. От тільки не треба питати, чому. Тому я зробив усе можливе, щоб заспокоїтись, аж допоки не дістався до місця призначення – парковка уздовж Вікер-парку. Плащ тремтів від прохолодного вітерця. З одного боку вулиці високі таунхауси і пара багатоквартирних будинків. Тим часом тіні дерев у Вікер-парку тягнулись, як чорні пальці, що повзуть до мого горла. Слава Богу, моя підсвідомість не надто символічно обізнана. Там знаходилось багато людей, молодих, матері з дітьми, а на вулицях бізнесмени почали прибувати у своєму бізнесовому одязі, прямуючи до одного з шикарних ресторанів, пабів чи кафе, що заполонили цей район. Я дістав шматочок крейди та камертон зі своєї сумки для екзорцизму. Я озирнувся, а потім присів на тротуарі та намалював навколо себе коло, подумки замикаючи його. Відчулась потріскуюча напруга, і коло почало в собі утримувати місцеві магічні енергії.
Більшість заклять нешвидкі та брудні. Штуки, які робляться, коли якась гидота ось-ось стрибне в обличчя, називаються евокаціями. Вони досить обмежені і їх важко опанувати. У мене було лише кілька евокацій, які я робив дуже добре, і більшість часу мені допомагали вибуховий жезл або інші зачаровані штучки. Вони гарантія того, що я не втрачу контроль над закляттям і не підірву себе разом із монстром. Більшість магії потребує великої концентрації та наполегливої праці. А в цьому я був гарний. Тауматургія – це традиційна магія, яка полягає в встановленні символічних зв'язків між предметами та людьми, а потім у вкладанні енергії для досягнення бажаного ефекту. За допомогою тауматургії можна багато чого зробити, за умови, що достатньо часу на планування і ще більше часу на підготовку. Потрібні символічні предмети та магічне коло. До речі, я ще не зустрічав жодного слинявого монстра, який буде ввічливо чекати, допоки я закінчу ритуал. Браслет-щит з зап'ястя опинився у центрі кола. Це мій канал. Талісман, який я передав Лідії, був сконструйований дуже схожим чином. Обидва браслети резонуватимуть на одних і тих же частотах. Я узяв камертон та поклав його поруч із браслетом, так, щоб він торкався обох кінців талісмана. Потім я заплющив очі та використав енергію, зібрану в колі. Я впустив її в себе, сформував, надав потрібного ефекту думками та уявив талісман, який я дав Лідії. Енергія збільшувалась, у вухах дзвеніло, по спині побігли мурашки. Коли все було готово, я простягнув руки над обома предметами, розплющив очі і сказав «Duo et unum». З цими словами енергія вилетіла з мене потоком, від якого трохи запаморочилось в голові. Ані іскор, ані сяйва, нічого іншого. Лише відчуття завершеності та крихітне, майже нечутне гудіння. Я знову надів браслет, підняв камертон та розмазав коло ногою, подумки руйнуючи його. Відчувся ледь помітний хлопок вивільненої залишкової енергії. А потім я підійшов до жука і узяв усю свою сумку для екзорцизму. Після я попрямував далі по тротуару, тримаючи камертон перед собою. Зробивши кілька кроків, довелось обернутись. Камертон мовчав, аж поки я не зробив оберт на триста шістдесят, а потім він раптово затремтів у руці та видав звук, приблизно у напрямку північного заходу. Я подивився вгору і зробив ще десяток кроків, щоб максимально точно визначити напрямок. Виявилось, що Лідія досить близько. Ага, Сказав я і швидким кроком пішов уперед, розмахуючи камертоном туди й сюди, спрямовуючи свої ноги в напрямку дзвону. Я йшов так до дальнього краю парку, де камертон вказав на будівлю, яка колись, можливо, була якоюсь виробничою спорудою, але тепер стояла занедбана. На першому поверсі пара гаражних воріт і забиті дошками вхідні двері. Те саме з вікнами. На третьому поверсі якісь вандали побили вікна камінням, розбиті краї гостро виступали на тлі чорноти. Я зробив ще два заміри на відстані п'ятдесяти футів. Усі вказували на будівлю. Дім хмуро подивився на мене, мовчазний і моторошний. Чомусь затрусило. Було б розумно зателефонувати Майклу, можливо, Мерфі. Можна знайти телефон та зв'язатись. Їм би не знадобилось багато часу, щоб дістатись сюди. Але це все станеться після заходу сонця. Кошмар, якщо він дійсно у Лідії, зможе її покинути і блукати. Тож якщо я зараз дістанусь до неї та екзорцую цю штуку, то покладу край руйнуванням. Якщо. Багато разів якщо. Проте часу мало. Сонце швидко зникало. Я заліз у плащ і дістав вибуховий жезл, переклавши сумку для екзорцизму в ту ж руку, що й камертон. Потім перейшов вулицю та дістався до гаражних воріт. Не особливо сподіваючись на успіх, я спробував їх відчинити. І на подив виявив, що вони підіймаються вгору. Я озирнувся ліворуч і праворуч, а потім прослизнув усередину, в темряву, причинивши двері за собою. Очам знадобилась хвилина, щоб звикнути. Кімнату освітлювало лише згасаюче світло, яке просочувалось під фанеру на вікнах і крізь щілини гаражних воріт. Вантажна платформа, яка займала майже весь перший поверх. Всю будівлю підтримують кам'яні колони. Десь ще капала вода з прорваної труби. На підлозі розлились калюжі. Абсолютно новенький фургон з бічними панелями. Двигун ще клацає, остигаючи. Він стояв припаркований у дальньому кінці вантажної платформи, поруч із півтораметровою кам'яною рампою, до якої колись під'їжджали вантажівки для завантаження та розвантаження. Знак, що висів над фургоном, гласив «Текстильна фабрика Самнера». Я повільно наблизився до авто, тримаючи жезл на поготові, провів камертоном та оглянув кімнату. Камертон гудів щоразу, коли проходив повз фургон.
Вікна машини були тоновані, тож не вдалося зазирнути всередину, навіть коли я підійшов на відстань десяти футів або близько того. Щось, якийсь звук або інший сигнал, який я не зовсім усвідомив, змусив волосся на шиї настовбурчитись. Я різко обернувся до темряви позаду, кінчик жезла піднявся, побиті пальці міцно стиснули руків'я. Зосередивши відчуття на темряві, я прислухався. Темрява. Вода крапає, будівля скрипить. Нічого. Я поклав камертон у кишеню плаща, потім розвернувся до фургона та швидко подолав потрібну відстань, щоб різко відчинити двері та направити жезл всередину. І побачив загорнутий у ковдру згорток, приблизно розміром з Лідію усередині. Одна бліда рука безвільно звисала, мій талісман обгорілий і закривавлений на зап'ястку. Серце підскочило до горла. «Лідія?» – запитав я і простягнув руку, щоб доторкнутись до дівчини. Відчувся слабкий повільний пульс. Я полегшено зітхнув, відкинув ковдри з блідого обличчя. Очі дівчини були розплющені, дивились в одну точку, зіниці розширені так, що майже не залишилось місця для райдужки. Я провів рукою перед очима дівчини і знову сказав: «Лідія?» Вона не відповіла. Наркотики? І що в біса вона тут робить? У фургоні, вкрита, накачана. Немає сенсу, якщо тільки вона не... Не відволікаючий маневр, приманка. Я обернувся та відчув крижану холодну енергію. Щось біляве та неймовірно швидке врізалось в мене силою розлюченого бика, збило мене з ніг та закинуло у фургон. Я перекинувся на лікті, щоб побачити вампіра Кайла Гамільтона, який наближався. Його очі чорні і порожні, обличчя скривлене в гримасі голоду. Він усе ще ходив у тенісних білих шортах. Я вдарив монстра ногою в груди, і це підняло його на секунду в повітря, подарувавши мені напівподих життя. Моя права рука полетіла вперед, срібний перстень заблищав. Я вигукнув «Асантіус!». Енергія, що зберігалась в персні, уся кінетична. Він накопичував її кожного разу, коли я рухав рукою. Вона вилетіла потоком прямо в обличчя вампіра. Сира сила розірвала йому губи, але кров не потекла. Магія влетіла в куточки його очей і відірвала шкіру, але крові усе ще не було. Магія зірвала шкіру з його вилиць, оголивши гумову чорноту під англосаксонською рожевістю. Смужки плоті тріпотіли на хвилі сили, як прапори на сильному вітрі.
Тіло вампіра нарешті відлетіло назад. Вампір відлетів назад і вгору, а також сильно вдарився об стелю, а потім з гуркотом впав на підлогу. Я насилу виліз з фургона, у грудях нив тупий біль. Я залишив сумку, струсив браслет-щит і витягнув ліву руку поперед. Кайл заворушився, а потім став на карачки. Його тіло дивно вигнулось, плечі занадто виперлись, спина зігнулась під кривим кутом. Шматки плоті, що звисали з його обличчя, слизькі на вигляд. Під ними щось чорне. Щелепи монстра розійшлись та показали ікла, з яких крапала слина. «Ти!» – просичав монстр. Голос був спокійний, нормальний, дещо стривожений. «Ого! Я дивлюсь, ти майстер оригінальних реплік», – пробурмотів я, збираючи увесь свій гумор докупи. «І так, це я. От якого біса ти тут робиш? І куди думаєш піти з Лідією?» «З ким?» – не зрозумів вампір. У грудях кольнуло. Сильно, гостро, ніби щось зламалось. Однак я залишився стояти, не виказуючи слабкості. З Лідією. Погано пофарбоване волосся, запалі очі, он там, у фургоні, з моїм талісманом на зап'ясті. Вампір розсміявся. Це вона сказала тобі, як її звати? Ха, тебе використали, Дрезден. Мене знову пройняв дрож. Очі примружились. Жодного попередження, і лише інстинкт змусив мене різко відскочити вбік. Сестра вампіра Келлі, така ж білява і гарненька, якою він був мить тому, опинилась на тому місці, де я стояв. Вона теж впала на коліна. З її губ стікала слина, ікла оголені, очі витріщаються. На ній білий комбінезон, що щільно облягав фігуру, білі чоботи та рукавички, а також коротка біла накидка з капюшоном. Вона була брудною, заплямована червоними цятками, біляве волосся розпатлене. Кров облямовувала її рот, наче розмазана помада. Чомусь згадалась дитина, яка п'є з великої чашки сок. Кров'яні вуса. Ось тобі і жарт. Я тримав жезл націленим на Келлі, ліву руку виставивши вперед. Отже, ви двоє вкрали Лідію, га? Навіщо? Дозволь мені його вбити, простогнала жінка. Її очі були повністю чорними, порожніми та голодними. Кайл, мені потрібно. Хай там як, а мене лякає, коли хтось починає говорити про те, щоб мене з'їсти.
Я спрямував жезл прямо в обличчя Келлі та почав заряджати його енергією, розжарюючи наконечник. Ага, Кайл, дай їй спробувати. Під шкірою вампіра щось заворушилось, і цього було достатньо, щоб мене ледве не знудило. Мені завжди здається таке неправильним, навіть якщо узяти до уваги, що я знаю, що всередині монстр. Ця справа тебе не стосується, чарівник. Ця дівчина під моїм захистом. Забирайтесь звідси зараз же. А от і ні, сказав Кайл смертельно тихо. Кайл, знову простогнала жінка. З її рота знову потекла слина на підлогу. Її почало трясти. Вампіреса тремтіла, ніби збиралась розлетітись на шматки або накинутись. В роті пересохло. Я приготувався підірвати чудовисько. Краєм ока я побачив, як Кайл рушив уперед та підняв браслет щит у його бік, передаючи в той свою волю, але встиг лише частково відбити шматок бетону, який полетів мені в голову. Він вдарився мені в скроню, і я втратив орієнтацію. Потім побачив, що Келлі наближається. Її біла накидка майорить. Я підняв на неї жезл і вигукнув «Фуего!». Полум'я вилетіло з кінця зброї та пролетіло повз Келлі щонайменше на фут, але все одно підпалило поділ її плаща. Вогонь дугою пронісся по стелі та стіні, прорізаючи дерево, цеглу та камінь, наче величезний зварювальний апарат. Я не втримав рівновагу і впав, а на мене зверху кинулась вампіреса. Вона вмостилась у мене на животі, стогнучи від збудження. Я спробував вдарити її жезлом ще раз, але чудовисько просто відбила його, дико істерично сміючись, а іншою рукою скинула тліючий плащ. Гострі ікла полетіли в напрямку мого горла, а я спробував схопити за гриву волосся. Марний жест, чудовисько надто вже сильне. Я не зможу довго стримувати цього монстра, максимум кілька секунд. Серце шалено билось в палаючих грудях, а я судорожно хапав повітря. І саме в цей момент краплі її слини впали мені на горло, на щоку, в рот, і все уже перестало мати значення. Чудове відчуття по мені розлилось. Тепло, безпека, спокій.
Екстаз почався на моїй шкірі та полетів всередину, знімаючи усю жахливу напругу з м'язів. Пальці розслабились, Келлі замуркотіла та почала тертись об мене. Вона нахилилась, і я відчув подих чудовиська на своїй шкірі. Її груди притиснулись до мене крізь тонку тканину комбінезона. У голові промайнула думка, щось про ідеальну бездонну глибину її очей і про те, як її ікла еротично труться об моє горло. Настільки приємно було. А потім я відчув губи на своїй шкірі, відчув, як монстр вдихає повітря в тремтливому передчутті, і усе перестало мати значення. Я хотів ще дозу. Раптово пролунав гуркіт, і я ледь усвідомив, що це західна стіна будівлі руйнується та падає великими палаючими шматками дерева та цегли. Вогонь, який я спрямував на Келлі, прорізав стіну, стіни та опорні балки. Мабуть, послабив структуру усієї будівлі. Ну, буває. Увірвалось сонячне світло крізь цеглу та хмари пилу, останні промені дня, теплі й золоті. Вампіреса закричала, і там, де її шкіра не була прикрита одягом, переважно від підборіддя вгору, спалахнула. Світло вдарило її фізичним ударом та відкинуло від мене подалі. Усе перетворилось на світло, тепло і біль. Хтось закричав. Мить по тому я насилу підвівся та озирнувся. Вогонь поширювався на верхніх поверхах, чулось глухе потріскування, крізь побиту цеглу чувся звук сирени. На бетонній підлозі знаходились розводи чогось чорного та маслянистого. Вони вели до білого фургона. Сонячне світло ледь торкалось заднього вікна авто. Бічні двері були широко відчинені, і Кайл з його обличчям, яке звисало клаптями, тягнув щось гротескне, сестру. Її справжня подоба вже не ховалась під маскою плоті. Вампіреса видавала пронизливі крики агонії, поки брат закидав її на заднє сидіння фургона. Він грюкнув дверима, і по роздертих губах пробігла злісна гримаса. Він зробив крок до мене, потім стиснув щелепи від розчарування, зупинившись прямо перед сонячним променем. «Ти заплатиш, чаклун! Я змушу тебе заплатити!» Потім він розвернувся до фургона і стрибнув усередину. Мить по тому двигун заревів, авто помчало до воріт гаража та пролетіло крізь них, розкидаючи тріски дерева, вискочило на вулицю і зникло з поля зору.
Я залишився на місці, приголомшений, обпечений, поранений, з задурманеним мозком. Насилу втримавшись на ногах, я зробив кілька кроків до діри в стіні та вийшов на згасаюче денне світло. Звук сирен наближався. Бляха! Пробурмотів я, озираючись на пожежу. Здається, я трохи жорстоко поводжусь з будівлями. І похитав головою, намагаючись прояснити думки. Скоро стане темно. Треба додому. А вампіри виходять після настання темряви, тож точно треба додому. І, спіткаючись, я повернувся до жука. Сонце вже сіло, тим самим звільняючи усіх нічних страховиськ, відпускаючи їх погратись. Кінець шістнадцятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!